Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція. Супер пропозиція по стану автомобілів, по року і по пробігу. У 2020 році автомобіль виїхав з автосалону. Квітень 2020 був куплений лізинговою компанією за 49 тисяч євро. 49 тисяч євро з ПДВ. Така ціна даного автомобіля була в 2020 році. NISSAN LEAF, 62 кВт батарея, чорний металік. На даний момент автомобіль є в наявності. Виграли лот на аукціоні. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Комплектація Bose, ледовське світло ближнє дальнє, Bose Tekna. Автомобіль просто в чудовому стані. Є незначні потертості на задньому бампері, а так ви бачите, стан автомобіля просто ідеальний. Лише клик заднього бампера має потертість. Можна частково так підфарбувати бампер, повністю весь не фарбувати. 62 кВт заводом-виробником заявлений пробіг на повному заряді батареї 450 км. Фактично автомобіль проїжджає 350-400 км на повному заряді в звичайному режимі. Звичайно, при використанні рекуперацій, при мінімальному використанні клімату, звичайно, можна і досягнути 400+. Отакий автомобіль лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, сох батареї 100%, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комплектація Tekna Bose, шкіряний салон, шкіра з алькантаркою, досить стильно і нарядно. Преміум музика Bose, складання дзеркал, 4 склопідйомника.
Digital панель, тримання полоси, мультикермо, датчики тиску шин. Бачите, одне колесо потрібно підкачати, комп'ютер показує. Пробіг даного автомобіля всього-навсього 40 505 кілометрів. Вже йде нова навігація, досить такі класні кольора, камера 360 заднього огляду, попереджає, що дверка відкрита, підігрів сидінь, клімат, є педаль і джойстик для переключання передач, електронний ручник, два ключка, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, також затемнення дзеркала заднього огляду. Автомобіль по салончику як новий, стан нового автомобіля. Голубенька нитка підкреслює, що автомобіль електричний. В багажнику є сабвуфер Bose, два кабелі, один для швидкісної зарядки, другий для звичайної розетки. Цей кабель можна використовувати як продовжувач. Супер стан автомобіля, 20-й рік, гарний пробіг і гарна комплектація. Ціна з доставкою в Україну, з розмитненням, всіма послугами буде написано в темі даного відео. Ціни, звичайно, у нас хороші. Робимо все під ключ, доставляємо власними евакуаторами до України. Є також інші пропозиції по електромобілях. Це Tesla Model 3, це Kia Niro, Hyundai Kona. До речі, всі такі бірюзово-голубенькі Hyundai Kona, всі три штучки, які лише прийшли, всі на сьогоднішній день продані. Але будуть ще й інші варіанти. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, Електромобілі ще будуть з аукціонів. Хороші автомобілі з Нідерландів тим, що клімат тут хороший, зими як такої немає, і автомобілі не мають корозії по кузову. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. Також, кого зацікавив даний ліф, не зволікайте, телефонуйте, зарезервуємо, купимо для вас. Доставимо, зробимо все під ключ. На все добре, до нових відео.